Доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме жовтня і потрібно обробляти біпіном. Дехто вже обробив біпіном. Якщо ви один раз обробили, то чекаємо якомога довше, перевіряємо, щоб не було розплоду, і повторно обробляємо біпіном. Хто вже два рази обробив біпіном, не бажано, звісно, вже третій раз проливати, але якщо кліщ є, розплод є, то ну, виходу другого нема. Покинути так просто ваша сім'я просто загине в зимовий час. Тому третій раз, я вважаю, можна буде проляти, якщо пройшло як мінімум два тижні між обробками. Тобто яд цей має трошечки вийти. Але це рішає кожен. Я не нав'язую про третю обробку. Взагалі положено два рази обробити, тому обробляємо бажано два. Значить, <clears throat> про біпін. Біпін кажуть, що він запрещен в Європі, що це дуже смертельний такий яд, він поганий. Але вони що, біпін зараз перезвали на скабатокс, на тактик, все одне те саме. Там теж знаходиться амітраз в цьому, в цих всіх препаратах. Тому ми обробляємо біпіном. Поки другого якогось альтернативного препарата немає, будемо працювати з біпіном. Сьогодні приїхали на пасіку і будемо дивитися, якщо розплода немає, в великих сім'ях я знаю, що немає, але позні відводки, ті, що робилися в серпні місяці, матки там молоді. І молоді матки, вони, якщо має це тепло, трошечки наша погода, трохи бачите, яка тепла у нас осінь, то вони все одно будуть сіяти. Тому якщо на даний час ще є розплод, обробляти я такі сім'ї не буду, а буду чекати, поки вийде цей розплод. Хоча вже після попередньої обробки пройшло два тижні. Якщо розплоду вже немає, то сьогодні-завтра оброблю їх вже від кліща останній раз. Ну ось ми відкрили відводок серпневий, маємо на двадцять сьоме жовтня розплід. Бачите, ось маточка ходить, рамочка з розплодом, розплід з двох сторін. Так що обробляти цю сім'ю біпіном поки ще зарано. Тому основні сім'ї обробимо, а ці поки отводки не будемо. Це ми знову відкрили серпневий відводок. Значить, сьогодні двадцять сьоме жовтня. Дивимося, чи є в нього розплід. Мед. Ну, цього відводка розплоду немає. Тому біпіном можна його обробити. Розплоду немає. Це сім'я зимувала. Подивимося, як у неї з розплодом.
Ну, розплоду у них немає, меду достатньо. Не будемо їх тривожити далі. Теж можна обробляти біпіном. Ну що, оглянули декілька сімей. Е, Значить, що, е, який вивод? Е, Старі сім'ї, ті, що зимували, основні сім'ї, розплоду не мають. І чим менша сім'я, е, тим е, більше присутній в неї розплод. Тобто отводки серпневі, пізне- пізні отводки з молодими матками, розплід ще е, присутній. Тому основні сім'ї будемо обробляти десь понеділок-вівторок, тобто десь тридцятого-тридцять першого числа. А а відводки, там, де є розплід, почекаємо ще десять днів. Десь п'ятого-сьомого листопада будемо обробляти і їх. Е, Хоча я вже думав, що ми більше не будемо обробляти, але із-за такої теплої погоди обробіток треба робити. Що тільки що балакав з сусідом, чотири сім'ї загинуло від кліща. Він ставив тільки полоски е, в серпні місяці і більше нічого. І е, результат на лицо. Чотири сім'ї загинули від кліща. Так що обробити біпіном жовтень-листопад обов'язково. Якось так.